Вибори, і кожен з цих тут присутніх політичних сил, і в тому числі керівник комунального підприємства «Архбудсервіс» належить до відповідної політичної сили, зацікавлені в тому, щоб даний саботаж в місті Тернополі відбувся. І це лягає плямою і відповідальністю перед тернополянами, жителями якої є, якого міста якого є більшість депутатів обласної ради, на нас в першу чергу. Тому ми принципово маємо в даному випадку прийняти рішення і взяти, і не звинувачувати міську раду, а конкретно визначити винних осіб в тому, що склалося, сталося сьогодні. Дякую. І Олексій Петрович, а щодо підписів, так, у мене є ці підписи, і їх є близько трьохсот підписів на ваше ім'я з приводу того, що громадяни схвильовані, що не відбувається будівництво, ремонт доріг, відповідно, що не дає можливість прокладення додаткового тролейбусного маршруту по цьому, по вулиці Симоненка. Я це оформлю у вигляді депутатського звернення і вам направлю. Дякую.
Дякую. Я думаю, ну, в мене таке враження складається, що мене не чують. По-моєму, я тільки що докладно розповів, по поличках розклав, по датах. Степан Степанович, це до вас. По поличках розклав, по датах, назвав, коли документація надавалася. Якщо у вас є факти нереагування або бездіяльності комунального підприємства обласної ради, прошу їх подавати. Це є перше.